Доброго часу доби, шановне товариство. Сьогодні на календарі дев'яте травня. Ми з Єгорком сьогодні вихідні і йдемо е, копати. Але перш ніж приступити безпосередньо до окопу, хотів би вас привітати всіх з Днем Великої Перемоги. Побажати всім здоров'я, особливо ветеранам, які ще залишилися. Е, здоров'я, успіху, мирного неба над головою. Ну, самі найщиріші побажання. І, власне, я вам покажу кусочок поля, де ми сьогодні будемо копати.
Там, там, де ми виходили вже купу разів, і знахідки завжди були.
Це... Так, знахідки тут є завжди. Це практично, <laughs> можна сказати, лишився один з таких участків ще не засіяних і просто гарно перебаданих. Всюди вже в інших місцях посходила пшениця, кукуруза і, коротше, різне рябе.
І я з обновкою, та я казав.
Так, Єгорко з обновкою.
О, бачите, отого, китайське отого, блін.
Він тимчасово хапнув собі отаке чисто, щоб рити, поки не підзбиралися фінанси для хорошого прибору.
Чермет.
Ну, власне, от, бачите.
А, і ще це, і виставиш фотографію тої трубки, яку я знайшов на сто п'ятдесят кіло.
А, та, Єгорко, до речі, <laughs> чермет, знаєте, ми всі збираємо чермет, а Єгорко його <laughs> збирає так і крупними габаритами. Ми, я вам покажу потім фотографію. Сьогодні будемо копати реально всі сигнали. Чорний метал теж будемо вибирати з землі.
Ну ж, в мене вибору нема. <laughs>
І цей.
Хіба очима що знайду.
До речі, вже давно собі поставив за мету таку фігню, отако всякі оці куски залізу, заліза тупо збирати. Я його, їх давно вже забираю. І тупо в кінці сезону загнати їх на чермет. І просто цікаво, скільки за це можна хапнути. Тому я, коли це все буду відвозити, я вам зняю відео і поділюся з вами всім цим дійством. Ну, всім приємного перегляду. З вас підписки на канал, лайки, з нас хороший коп і веселий настрій.
Йдемо.
Жора. Ой, ти який собака, ти дика. Ну що, товариші, є у нас перша монетка. Після купки шрапнелей. Перша монетка, яка була, зараза сиділа досить глибоко, і трошки я з нею повозився. Ну, але це повністю вбитий какалік, як і більшість тут. Що це було, я навіть не скажу. Протрем по старінки. А, це у нас крейцер, хлопаки. Це у нас один крейцер тисяча вісімсот дванадцятого року. Хороша монетка. Красива. Маю таку практично в ідеальному стані в альбомі, так ох. Задоволення вона мені колись принесла. Ну, а цю хімія повністю з'їла.
А що поробити? Таке життя є наше. Не, Жора? Угу, ті. Все, лиши катушку. А ми продовжуємо наші пошуки в таку галіму вітряну погоду. І, хлопаки, мені тут така от хрень вивалилась. Цікаво. Дивіться. Але я раніше з подібним не зустрічався, тому може хтось мене зорієнтує, що то є за біда така. Тут якесь ще ззаду. Тут щось ззаду пише. А як думаєте, що там пише? Ух ти, не знаю я, що там пише. Опа. От так от. Слухайте, я взагалі не знаю, на якій то мові, що не можу розібрати. Так от, так. Дивіться, народ, може ви щось зрозумієте. Е, хлопаки, <clears throat> знаєте за оцю от фігню, що я знайшов? Е, виявляється, це все-таки Ігор був правий, це якась печаточка. Е, значить, от зліпок пластиліну. І от такий от надпис там відбився. Щось там Вульф, Бінсток, Стрий. І верхні там трошки затерті, вони такі, вони вже не відбиваються так сильно. Така от штука, хто що знає, будь ласка, ваші думки. Мені буде дуже приємно вислухати кожну з версій. Ну, <laughs> а далі приємного перегляду. Дивимося далі відео. Що, хлопаки, поки там он на горизонті Ігорко шариться десь. Собака, Ігорко. А у нас, дивіться, у нас монетосик. Бачу щось зелене. Оу. Цю монету знають всі, її навіть не треба представляти. Так, це два геллери. А рік. Два геллери. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий, якщо я не помиляюсь. Така от красуня. Королева полів Західної України. Ну що ж, продовжуємо. Так, хлопаки, все-таки вибачайте за вітер в кадрі. У мене є один такий інтригуючий сигнал, який дуже такий високий. Я його викопав, ну ще не дивився, що то. Давайте подивимося разом. Десь тут було, та? Камінчик. Так, тут у нас. І тут у нас.
О, щось є. Щось є. Це щось. Гудзик від німецьких калісонів. Та-та, вони вас теж достають тако, та? Ну і що з них толку? Ну, зато, блін, тільки роздрочили. Ех, пішли далі. Дивіться, хлопаки, знайшов я один такий квадратик якийсь цікавий. От бачите, там, там, отам. То вже три монети підряд. І от четверта. <laughs> Щось вони тут, блін, сипляться аж. Знову два гелери. тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Так. І, до речі, знайшов я ще якусь одну таку цікаву монету з орлом. Ну, це орел. Здається, американське щось. Трошки така підуставша, я вам пізніше вже покажу, бо я її спакував і, блін, трошки холодно. Потім ми всі в лісі присядемо і я вам покажу її. Може, хтось щось мені по ній скаже. Так, ну продовжуємо бити той квадратик. Хлопаки, а ви знаєте, що я тільки що знайшов? Отам, бачите? Отам. Це, коротше, знахідка з такої досить цікавої теми. Це є собачий жетончик. Ху-ху-ху-ху. Собачий жетончик. <coughs> Я вмирати буду. Собачий жетончик отакий от. От, Ігорко вже біжить, питає, який сохран. Та такий ніби добрий. О. Такий от, о, а от і собака. Е, чуєш? Ні, там більш нема, чуєш? Диви. А, тако вони висіли, отако, люди, отак вони десь висіли там на шиї. <laughs> Собака ти дика. Ну, приємна знахідка. Тішимося. <laughs> І біжимо далі. Дивіться, хлопаки, знайшов я отаку от хрень, яка з вигляду нагадала шестерню від годинника. Але я, курча, придивився, зубчики тут нерівні. І того фігня зроблена з монети. Це була велика мідна монета, здається, якась. Бачите силует правителя? Чи то в мене одного психіка така, що я щось бачу таке, чого нема.
Варвари, просто варвари. Я не маю більше що сказати. А ладно, трошки відволічемося. Я тут викопав ще одну. Опа, от от. То що у нас? Що то у нас? Що то таке? Що то таке? Два фенінга? Та. Така от копійчинка. До речі, гарні монетки. Але ця теж трошки якась зігнута, ще щось. Печаль, біда. О, побігли далі. Монети є, і то є добре.
Ну добре.
Хлопаки, отак приблизно закінчується сьогоднішній день, бо вже зараза починає отам їздити трактор, який кропить якоюсь хімією, блін.
Хіматура.
Падлюка, а вітер то на нас дує і думаємо, блін, що щоб третє яйце не виросло, краще звідси свалити.
І змерзли.
М-м, так, ну, оцей собачий жетончик.
Ви його бачили, хватить.
Саме такий цікавенький. Потім оця штука, каже Ігорко, що то може бути якоюсь печаткою чи що, бо тут напис в дзеркальному відображенні. Ну, прийду додому, валю на пластиліні, подивимося, що за біда.
Або до дзеркала.
<laughs> Та, подивимося, що за біда така. А, і до речі, я вам обіцяв показати ту монету з орлом. От, прошу.
Пилип Орлик.
До вашої уваги така от монета. Що воно таке, я не знаю, я навіть не стикався з подібним.
Тільки чистка покаже, що воно є.
Хто може щось написати, може в когось якісь думки є, будь ласка, буду, буде дуже приємно, дуже допоможете. Тут збоку ці, як то, лав...
Лаврові листи.
Ні, то не лаврові листи.
Німб.
Ну, коротше, по кругу ті такі шварі, та.
Шварі.
Ну, власне, отак от.
Я собі крейцер варив.
Та, Ігорковий крейцер, ти тим боком поставив.
Та й тут ти не тим боком, отако має бути, ейн крейцер.
О.
Та, це там же, та.
Та? А, ну добре. Ну, в принципі, що, всім дякуємо за увагу.
Трошки
Трошки заліза, та.
покажу вам одним оком. Ну, типу, одним оком, подивіться, о.
Подивіться, трохи там Ігорко варив заліза.
Хватить з вас.
Ну, всім дякую за увагу.
І там.
Чекаю від вас лайків, якихось коментарів.
А, чекай, чекай, ще цей. Хай наші підписники, коротше, догадуються і вгадують, який буде мій наступний прибор. Скажу так, там буде висока частота. Думайте далі. В іншому відео скажу чуть-чуть більше про нього.
Так. Ігорко собі дуже прискіпливо вибирає прибор новий, ну і правильно.
Так.
Ну, власне так, все. Дякую всім за увагу. Гоним додому, бо жерти хочеться. До нових зустрічей!
Ізмер. Гріша.